Вітаю всіх слухачів радіо сорок дев'ята паралель. З вами другий сезон програми «Український джем» та я її ведуча Анастасія Олійник. Я буду вам розповідати про найкрутіших ягідок нашої естради. Поїхали! Сьогодні в нас буде різдвяний, святковий, казковий випуск. шостого січня християни східного обряду відзначають Святий вечір. Це вечір напередодні Різдва Христового, одного з найважливіших родинних свят. Це магічний день, коли кожна сім'я створює в оселі атмосферу затишку, достатку та злагоди, збираючись разом за одним столом. Багато хто вмикає музику на фоні сімейного застілля, тому, аби вам було весело, я вирішила зробити для вас невеличкий різдвяний плейлист. Невіддільним атрибутом різдвяних свят є колядки, щедрівки та посівалки, які передаються з вуст в уста вже кілька поколінь. Всі ж ми знаємо, що різдвяні колядки – це безцінний духовний спадок. В цих народних піснях прославляється народження Христа. Крім того, колядки виховують любов до праці, гостинність та доброзичливість – найкращі риси та приклад для молоді. Гімном Різдва в усьому світі вважають наш щедрик українського композитора Микола Леонтовича. Новорічна серенада у Великій Британії, пісня Великого чару в Латинській Америці або ж коляда дзвонів у Сполучених Штатах Америки. Так у світі називають найвідомішу українську щедрівку. Коли приходять різдвяні свята, наш щедрик лунає звідусіль у різних країнах. Леонтович присвятив обробці щедрика близько двадцяти років і переписував його разів п'ять. Намагався досягти ідеалу гармонійного поєднання народного багатоголосся і класичного звучання музичних інструментів. Впевнена, ви чули щедрика у найрізноманітніших варіаціях. А чули варіант юної співачки Олександри Мироненко? Тоді слухаємо разом.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, а прилетіла ластівочка до нас, стала собі щебетати, господаря викликати. Ага, є-є. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Тебе, тебе товар весь хороший, будеш мати, мати мірко грошей. Хоч не гроші, то полова. Є, буде в діда чорна брова. Є, є, хоч не гроші, то полова. Є, в тебе жінка чорноброва. Є, є, щедрик, щедрик, щедрівочка. Єй, прилетіла ластівочка. Єй, єй. Стала собі щебетати, коханій долю в родину скликати. Щастя й здоров'я бажаю Україні, в котрій ми живемо та дихаємо вільно. Щедрик, щедрик, щедрівочка, куди ти літала, та й що залишала? На пишній ялинці, на гіллі зеленім, до посмішки діток, до мир та натхнення. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Я хочу щиро привітати вас, любі радіослухачі, із найсвітлішим святом, із Різдвом Христовим. Нехай у ваших родинах панує мир, злагода та любов. Нехай діти ростуть добрими, вдячними, знають традиції рідної неньки, люблять українську музику. Бо я вже чекаю на нових талановитих ягідок, про яких зможу розповісти. В світлу та магічну різдвяну ніч збуваються заповітні бажання та трапляються справжні дива. Тому мрійте, загадуйте, і все обов'язково здійсниться. А тепер невеличкий плейлист, який я вам обіцяла. Казковий настрій вам створить гурт «Казка», Go A та Віра Кекелія. На все добре!
Корабель тонув у снах, казка знову на вустах пливе, де мало сліз. На свята ми не святі, забуваємо чутки, ніщо не спинить нас.
Все навколо як кіно, я побачила його, коли була мала. Пісня лине неземна, на моїх руках дива, окрилена любов.
Та палала вдалечінь від сердець гарячих Мрій нас літаки несли. Випадок то був чи ні, сни колишні зберегли, залишивши печаль.
Вже твоєї крові час наступає поміж нас, дарує рай і сміх. Грай, сопілко, грай, струна, музика звучить ріка для кожного із нас.
І кожна мрія розквітає лише поміж тих, хто без зупину вірить і втілює казку в реальність. А квіти того чарівного саду – люди, які мандрують просторами світу, тримаючи міцно твою руку.
В полі, в полі плужок ходить, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. За тим полем сонце сходить, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Там посієм пшениченьку, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Нехай родить зелененька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Поки кожен вірить в диво, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Малює зима пензлем у вікні, попід ліхтарями танцює сніг. Маленька, немов знову вісім мені, милуюся, хоч падаю з ніг.
Це Різдво, це Різдво, це Різдво. Це Різдво, це Різдво, це Різдво. Заплющую очі, бачу у вісні, знов разом гостей повнісінький дім. Та чую, як діти співають пісні, я бажаю той радості всім. Це Різдво, це Різдво, це Різдво. Що саме Санта подарує на Різдво мені яскравий светр чи шматок вугілля, гілля вічно зеленої, вбрана святково, немов чекає шаленої ночі, так охоче. Це Різдво, це Різдво, це Різдво. Це Різдво, це Різдво, це Різдво.